Темніє рано, тому виникла потреба в ліхтарику, який постійно буде в кишені. Оці ось два моїх апаратика, вони хоч і мощні, потужні, надійні і витривалі по батарейці, але компактність і легкість тут взяла все-таки своє. І на просторах інтернету мені частенько попадався цей ось ліхтарик фірми Wuben розміром з зажигалочку Zippo. Дивіться. Зараз я буду його розпаковувати і розкажу вам, покажу, що це за апаратик. Замовляю такі речі на фірмових сайтах Fenix на Fenix і Wuben на Wuben, бо точно знаю, що з гарантією питань не буде. До речі, на цей ліхтарик офіційна гарантія 5 років. Тож приступимо до розпаковочки. На упаковці написана вся інформація про ліхтар. На ній зараз ми зупинятися не будемо, зніму більш детальний огляд. Тож поїхали до розпаковочки. Опа. Над упаковкою попрацювали непогано, виконана якісно і має цікавий дизайн. Тож відкриваємо, що у нас тут є. Раз. І зразу у нас тут в упаковочці зустрічає гвоздь нашої програми, ліхтарик. Отакий. О, має він поворотну лінзу, декілька зручних кнопочок по управлінню. Я його поюзаю, потім дам свій висновок, вони зручні чи не зручні. Має тут серійний номер, матове біле покриття, доступний в чотирьох кольорах: чорний, зелений, синій, сірий і білий. Але я вибрав саме білий, бо вже маю і чорні, і сірі ліхтарі, тому хочеться щось такого світленького, нарядного. Тож у нас фонарь білого кольору, написи синього, доволі стильно і прикольно. Тут у нас такий рычажочок, під рычажочком зарядка, також ним можна блокувати ліхтарик. Поворотна лінза на 180 градусів, так вона крутиться і фіксується в трьох режимах. Але можна, в принципі, працювати на будь-якому положенні. Також є поворотна кліпса на три положення. І штука, без якої прям я вже не уявляю сучасні ліхтарики, це у нас магнітне кріплення. От по ліхтарю більш-менш понятно, ліземо далі в нашу коробочку, що тут у нас є. Кульочок з зарядкою звичайною. О, шнурочок уже фірмовий із логотипом. І також мається отаке ось кільце, ну, мабуть, щоб його кріпити ось сюди. Є тут у нас вухо, можемо кріпити. Така брошура з інструкцією, з гарантією і з усією інформацією, яка необхідна. Оце і вся комплектація. Реально ліхтарик розміром із Zippo, легенький, 50 грамів. Так що буду користуватися, юзати і вам все розкажу.